Наближається фінальна точка ультиматуму Трампа. Наступний тиждень може стати поворотним у війні між агресором Росією та Україною. Сигналів про поступки від Путіна немає.
Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій.
Наступний тиждень може стати переломним у війні Росії проти України, адже спливає термін, який президент США Дональд Трамп дав Кремлю для укладення миру. Про це пише Associated Press. Журналісти припускають, що так званий дедлайн Трампа може пройти тихо і без наслідків. Видання зазначає, поки що обіцянки, погрози і заклики Трампа не змінили позицію Москви, і дипломатичний глухий кут зберігається. Тим часом Україна втрачає дедалі більше територій, хоча ознак краху її оборони немає. Сам Трамп теж визнає, що санкції можуть не спрацювати. Раніше він говорив, що Росія, цитую, досить добре вміє уникати санкцій. Кремль також заявляє, що міжнародні обмеження мають лише обмежений ефект. Цитата. Коментарі Трампа, мабуть, сигналізують про те, що він не надто сподівається на те, що санкції змусять Путіна до дії. Вторинні санкції також ускладнюють відносини Вашингтона з Китаєм та Індією, яких звинувачують у фінансуванні військових зусиль Росії за рахунок купівлі її нафти, пише АП. Американські чиновники попереджають, США можуть вийти із конфлікту, якщо перемовини не принесуть результату. Але Путін не показує жодної готовності до поступок. Напруга зростає в міру наближення крайнього терміну від Трампа. Зокрема, минулої п'ятниці Путін заявив про появу нової гіперзвукової ракети «Орєшнік», а його соратник Дмитро Медведєв пригрозив, що війна може підштовхнути Росію і США до прямого зіткнення. Цитата. Путін повторював одне й те саме послання впродовж усієї війни. Він прийме врегулювання лише на своїх умовах і буде продовжувати битися доти, доки умови не будуть виконані, наголошується в статті. Нагадаємо, 8 серпня спливає термін ультиматуму Трампа. Якщо Кремль не погодиться на припинення війни, США пообіцяли впровадити 100% мита на імпорт з будь-яких країн, що купують російську нафту. Експерти ж зазначають, щоб зупинити війну швидше, санкції, ймовірно, доведеться посилювати. За їхніми підрахунками, навіть за нинішнього рівня обмежень, Росія може вести бойові дії ще щонайменше 3 роки.